Любов до країни та рідного міста демонструємо до глибини власної кишені. Цей перефразований відомий вислів українського мецената кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Євгена Чикаленка впевнено можна спроєктувати на сьогодення – реконструкцію вулиці Ставицькій, що у Могилеві-Подільському. Масштабний проєкт цьогоріч, попри війну, започаткували відомі меценати сім'я Вацак. Вже поверх двох місяців вулиця та пам'ятник Миколі Буянову змінюють своє обличчя на краще. І нехай це лише пів пройденого шляху, проте зміни тішать око містян. Не менш приємним є й те, що приклад сім'ї Вацак наслідують інші благодійники, котрі також виявляють бажання внести свою частку в розбудову міста, в якому живуть та працюють.
Якщо везде все чисто і красиво, якщо ухожено.
Це родина Тетяни Бешлеги, котра долучається до масштабного проєкту Геннадія Вацака та взялася облаштувати тротуарною плиткою площею в дві тисячі вісімсот квадратних метрів прибудинкової території трьох будинків по Грецькій дванадцять, чотирнадцять та шістнадцять. Вартість робіт біля одного мільйона чотирьохсот тисяч гривень. За домовленістю до одного мільйона витрати бере на себе родина Бешлег, решта – сім'я Вацак. Такий тандем двох небайдужих сімей дасть гарний результат.
Це мій рідний двір, в якому я прожила багато років. І, знаєте, на сьогоднішній день серце радується, якщо везде все чисто і красиво, якщо ухожено. В нашому місті таких зон зараз багато, завдяки фірмі «Вацак», Геннадію Анатолійовичу і його родині. Ну, просто скажу, взяла з них приклад. І зрозуміла, для того, щоб був гарний настрій, це дуже важливо, щоб і око радувалось. А око радується, якщо везде порядок. Раді цього от ми вирішили з моєю родиною зробити, от, скажімо, от таку роботу, начати благоустрій свого, свого рідного двору. Ну, якщо Господь поможе, далі підемо.
Я благодарен Тетяні, благодарен її родині, що вони підтримують наше місто, що зараз вони взяли досить таке велике навантаження зробити три двора. Зараз ми стоїмо в Грецькій шістнадцять, от рядом Грецька чотирнадцять і Грецька дванадцять. Цих три дома получать нове обличчя. Я радий, що у нас є такі підприємці, радий, що є люди, які підтримують наші громади, допомагають у цей нелегкий час.
Для благодійності двері відчинені для усіх, хто бажає. Хто так само любить рідне місто, то допомагає власною участю зробити його кращим. Долучайтесь!